Привіт! Ну що ж, не встиг я опублікувати відео про вражаюче відкриття одразу чотирьох кам'янистих планет в системі Барнарда, як астрономи зробили ще більш гучну заяву, і цього разу вони буквально збурили весь інтернет. Найбільш обережні заголовки, які я бачив, описують подію приблизно так. Астрономи відкрили багатообіцяючу ознаку біосигнатури в атмосфері позасонячної планети. Тож давайте з вами крок за кроком обговоримо, що насправді сталося, про які біомаркери йде мова, і чи справді можна казати про інопланетне життя. Мене звати Іван, це канал Всесвіт UA, поїхали. Що ж, цей дядько знову змусив всіх хвилюватися. Це професор Ніку Madhusudhan з Кембриджського інституту астрономії. Він відомий тим, що у 2021 році запропонував новий клас планет, який назвав гікеями або гікеанними планетами. Це така гра слів, що поєднує гідроген і океан. Тобто гіпотетично ці світи мають масивні водневі атмосфери та потенційно повністю вкриті океанами. На моєму каналі є про них повноцінне відео, тож пізніше подивіться, якщо хочете дізнатися більше. Головна ідея, що гікеани можуть мати рідку воду, а отже там слід пошукати життя. На щастя, характеристики цих планет дозволяють це робити, оскільки, на відміну від землеподібних планет, ці значно більші та мають більшу пухкішу атмосферу. Тож це робить їх кращими цілями для космічного телескопа James Webb, який матиме більше шансів визначити хімічні властивості атмосфер. Наразі відомо про близько дюжину планет, яких потенційно можна назвати гікеанами. Однак особливу увагу привертає саме K2-18b. Вона приблизно у 2,5 рази більша за Землю та вдев'ятеро масивніша за неї. І, що важливо, обертається в зоні життя своєї червоної карликової зорі. Тож не дивно, що з моменту свого відкриття у 2015 році вона була ціллю космічного телескопа Габбл. Вперше по-справжньому гучно ця планета заявила про себе у 2019-му, коли спектр її атмосфери, отриманий за допомогою Габбла, показав ознаки водяної пари. Однак вже у 2021-му та у наступні роки низка досліджень поставили під сумнів це відкриття, пояснюючи сигнал впливом на спектр батьківської зорі. Тим не менш, Ніку Madhusudhan та його команда зацікавились K2-18b ще під час першого оголошення про водяну пару. У 2023 році вони отримали час роботи James Webb для того, щоб нарешті побачити найчіткіший спектр її атмосфери. Як наслідок, знову назва цієї планети опинилася в заголовках світових видань.
Цього разу було оголошено, що в атмосфері міститься метан та вуглекислий газ. І це було вперше в історії, коли молекули на основі вуглецю знайшли на екзопланеті в зоні життя. По-перше, це дуже добре узгоджувалось з теоретичною концепцією гікеанних планет, оскільки в насиченій воднем атмосфері мають бути молекули на кшталт метану. А ще співвідношення різних сполук в цій атмосфері виключали інші сценарії на кшталт міні-нептунів чи газових карликів. Тож автори фактично підтвердили свої здогадки щодо природи цього світу і досить впевнено називають його гікеаном, хоча насправді водяної пари так і не знайшли. Вони пояснили це тим, що на висотах, досліджених спектром пропускання, водяна пара має конденсуватися, тому і не потрапила до спектру. По-друге, набагато спокусливішим виявився натяк на існування диметилсульфіду, молекули, яка на Землі, наскільки відомо, виробляється лише живими організмами, переважно фітопланктоном. Так, той сигнал був надзвичайно слабким і далеко не обов'язково реальним. Однак це було вже потенційне відкриття біомаркера в атмосфері іншої планети. І ось, нарешті, 17 квітня 2025 року Madhusudhan з колегами оголошують про повторну спектроскопію K2-18b. І цього разу вони отримали набагато сильніші хімічні ознаки потенційного життя. Принаймні так про це пишуть всюди в цих ваших інтернетах. Перше, що змушує з оптимізмом дивитися на цю роботу, це те, що підхід до визначення хімічного складу атмосфери був трішки інакшим. Минулого разу ця група отримала спектр атмосфери за допомогою двох інструментів Веба. Це камера ближнього інфрачервоного випромінювання та спектрограф ближнього інфрачервоного діапазону. Тобто їхні дані стосувалися виключно ближнього інфрачервоного діапазону випромінювання. А цього разу на планету подивилися іншим інструментом – Мірі, який бачить Всесвіт у середньому інфрачервоному діапазоні. І результат виявився дуже цікавим. В дослідженні автори пишуть, що загалом шукали 20 різних молекул, які вважаються потенційними біомаркерами. Але отриманий спектр найкраще узгоджується лише з двома – це той самий диметилсульфід і диметилдисульфід. Це молекули однієї хімічної групи, і оскільки на Землі виробляються тільки життям, вони є потенційно найсильнішими біомаркерами. Причому концентрація цих сполук на Землі складає близько однієї об'ємної частини на мільярд, а на K2-18b понад 10 частин на мільйон. Тобто на тій планеті цієї речовини у тисячі разів більше, ніж на Землі.
Ще раз, друзі, ми говоримо про ймовірність відкриття потенційних біомаркерів життя, а не самого життя. Це важливо усвідомлювати. Той факт, що різні інструменти на різних довжинах хвиль незалежно один від одного дають схожі дані, це хороший результат. Автори наголошують, що сигнал був справді сильним і чітким. Ось на цій діаграмі ви можете побачити, як це приблизно виглядає. Блакитна лінія – це модель, яка передбачає наявність двох хімічних сполук, а жовті крапки – це фактичні дані спостережень від інструмента Мірі. До речі, ось ці смужки біля точок демонструють рівень можливої похибки, але загалом форма спектру, як ви можете помітити, дуже схожа з моделлю. Ну то що, знайшли маркер життя чи ні? Що ж, давайте почнемо з поганого, а потім перейдемо до позитивного. Важливо, що автори оголошують про виявлення двох типів молекул на рівні статистичної значущості 3 сигма. Це еквівалентно ймовірності 3 з тисячі, що сигнал виявиться помилковим. Проте золотий стандарт в науці все ж таки 5 сигма, де можливість помилки падає до одного шансу на 3,5 мільйони. Що це означає по факту? Це означає, що результати дослідження знаходяться десь на нижньому рівні надійності, необхідної для наукового доказу. Тому це ще не остаточне відкриття. До речі, автори дослідження також на цьому наголошують. Вони дуже обережні зі своїми висновками і ставляться скептично до власних результатів та вважають, що потрібно знову і знову перевіряти результати, щоб бути в них повністю впевненими. Тому Madhusudhan запевняє, що від 16 до 24 додаткових годин спостережень нададуть їм дані з потрібним рівнем точності 5 сигма. Проте його оптимізм поділяють не всі. Видання New Scientist, наприклад, цитує кількох науковців, які здебільшого сумніваються не тільки у самому відкритті, але й в можливості взагалі отримати 5 сигма для цієї планети. Навіть велика пухка атмосфера і навіть відносно невелика відстань не роблять спектральний аналіз простим завданням. Зокрема, Томас Бітті з університету Вісконсіна порівнює розмір атмосфери відносно розміру планети з товщиною яблучної шкірки відносно самого яблука. Справді, сигнал, про який йде мова, може становити лише десяту частину відсотка від всього набору даних, що дає нам спектр. Інакше кажучи, в даних може бути стільки шуму, що сподіватися на 5 сигм навіть за додаткові 24 години – це дуже оптимістично.
Але давайте з вами на хвилинку уявимо, що таке підтвердження справді є. Чи можна тоді вважати, що науковцям відкрилося позаземне життя? Так, диметилсульфід справді вважається біомаркером, оскільки його потенційну роль у пошуку життя розглядали раніше у кількох дослідженнях. Тому його виявлення у багатих воднем атмосферах, скажімо, на суперземлях, може бути ознакою життя. Може, але не обов'язково є такою. Той факт, що на нашій планеті ця сполука походить виключно від життя, взагалі не виключає існування якогось абіотичного процесу, який може мати місце деінде у всесвіті. Екзопланети дуже різні, і ми насправді поняття не маємо, які хімічні реакції можливі в тих світах. Що як молекула диметилсульфіду просто утворюється внаслідок фотохімічних процесів в атмосферах багатих воднем планет. Більше того, цю сполуку, саме диметилсульфід, вже знаходили за межами Землі, зокрема на поверхні комети Чурюмова-Герасименко. Так, у березні минулого року група науковців повідомила, що в архівних даних космічного апарата «Розетта» вони виявили цю сполуку серед пилу і газу однієї з найбільш відомих комет. Вочевидь, холодна мертва комета не найкраще місце для життя, навіть для мікробного. Тому це дуже схоже на перший натяк все ж таки абіотичного походження цієї сполуки. Я розумію, що ми вже говоримо про проблеми не конкретно цього дослідження, радше проблема більш глобальна. Чи можемо ми взагалі довіряти сполукам, яких називаємо біомаркерами? Схоже, що астрономам доведеться розібратися з цим, перш ніж шукати життя навколо інших зір. Ще один момент, який особисто мені трохи додав скептицизму, це те, що майже вся наука по цій планеті виконується лише однією командою. Тобто, коли ти відкриваєш дослідження і бачиш, що автори здебільшого посилаються самі на себе, тобто лише на свої попередні роботи, підсвідомо починаєш трохи сумніватися у справедливості цього дослідження. Звісно, це можна пояснити тим, що сфера дослідження вузька, і просто ніхто більше цим не займається. Але, як на мене, це мінус. Всі лише виграють від того, коли декілька груп, незалежно одна від одної, займатимуться цією роботою. Ще раз, це суто моя суб'єктивна думка, і я точно не хочу применшити заслуги авторів, які насправді провели фантастичну роботу. До речі, ось вам і позитивна частина цієї історії. Астрономи наблизились до того, що пару десятиліть тому вважалося фантастикою. Вони вдивляються в атмосфери планет, нехай і трохи більших за Землю, та вже отримують натяки на потенційні біомаркери.
Просто подивіться на нас, пару десятиліть тому всі були просто в захваті дізнатися, що хтось зміг відкрити справжню планету десь поблизу іншого сонця. А сьогодні ми кажемо, ну це всього лише планета, дайте нам сліди життя. Не те, щоб наші вимоги зросли, просто ми з вами вже є свідками карколомного стрибка у екзопланетології, молодій, але дуже захоплюючій галузі астрономії. Отже, моя суб'єктивна думка така. Це дуже цікава і дуже мотивуюча робота, яку провели Madhusudhan із колегами. Але, як зазначає він сам, попереду ще дуже багато роботи, щоб назвати будь-яку з планет придатною для життя, і тим паче такою, яка містить життя. Круто, що наука має вже зараз, і цей результат справді додає оптимізму. Але на сьогодні не варто казати, що ми знайшли позаземне життя. Ми ще не там, але точно ближче, ніж будь-коли. Дякую, друзі, підпишіться на цей канал. Як бачите, я завжди оперативно намагаюся вам розповісти найцікавіші речі, які трапляються у царині космічних наук. Буде дуже приємно, якщо ви не забудете поставити вподобайку і напишете в коментарях власну думку з приводу усього почутого. А я на цьому буду завершувати. Почуємось у наступному випуску, бережіть себе і підтримуйте наші сили оборони. Слава Україні!